Доброго дня, любі дітки! А яка у нас з вами пора року? Так, пора року осінь. А осінь у нас, дітки, і щедра, і багата. А що роблять люди, діти, восени? Так, вони збирають урожай. Урожай на городі. Діти, а що ж росте на городі? А на городі ростуть овочі. Овочі, дітки, ростуть на землі та у землі. А які ж овочі ростуть у землі? Так, це і редиска, і картопля, і цибулька, і морква та дуже багато інших смачних овочів. А на землі це і огірок, і помідор, так, дітки, і солодкий перець, і капуста, і баклажан. Діти, сьогодні у нас з вами заняття ліплення. І ми з вами сьогодні спробуємо зліпити капусту. А чи знаєте ви, дітки, що капуста вважається королевою на городі? Вона смачна, хрустка, вітамінна, дітки. Капуста потрібна і для борщів, і для салатів, а ще її тушкують, маринують, солять, діти. Так, добре, от сьогодні ми з вами спробуємо її зліпити. Для цього нам потрібно, дітки, зелений пластилін. Дітки, подивіться, ось яка капуста виросла у нас на нашому городі. І ми зараз спробуємо зліпити іще одну капусточку. Для цього нам потрібно відрізати, можна відірвати шматочок пластиліну. Що ми будемо робити? Скочуємо кульку. Дітки, ось ми з вами скатали кульку, це буде серединка нашої капусточки. А тепер нам треба з вами зробити листочки для неї. Знову таки ми розділимо пластилін на шматочки і будемо робити листочки. Так, дітки, розрізали на невеличкі шматочки. Тепер беремо шматочок і знову скочуємо кульку. І так з усіма шматочками. Дітки, подивіться, ми накрутили з вами ось таких 10 кульок. А тепер беремо кульку і будемо її розплющувати. Дивіться, пальчиком вказівним та великим. Ми розплющуємо, щоб воно було тонесеньке-тонесеньке. Ось такий тонесенький коржик, діти. Бачите? Тоненький-тоненький. А тепер будемо формувати листочок, витягувати його ось теж вказівним пальчиком і великим. І так треба зробити з усіма, дітки, кульками. Так, ось так. Так, дітки, листочки готові. Тепер беремо нашу серединку і, дивіться, бачите, гострим листочком, куточком ми починаємо приліплювати ось так.
Овальчиком догори. І будемо одягати капусточку. Так, діти, навіть вислів такий є, що капусточка 100, на капусточки 100 одежин, і вони не застібаються. Так? Так говорять про капусту. Так, трішечки краєчки, ось так. Дітки, бачите листочки? Так, і на капустинці правильно один більший, один менший. Ось, подивіться, яка у нас багата, соковита, напевно, дуже смачна капустинка. Так, візьмемо стеку можна і намалюємо ось такі рисочки по ній. Діти, різновидів капусти є дуже-дуже багато. Є капуста білокачанна, ось вона, є капуста брюссельська, є капуста брокколі, червоноголова і дуже-дуже багато, безліч видів капусти. Так, ну давайте сюди посадимо її на огород. Дітки, зверніть увагу, на нашому огороді одна капустинка менша, а одна капустинка більша. Дітки, а на сьогодні все. До побачення. Чекаю від вас ваших робіт.